Вітаю, наша шкільна родина, шановні вчителі, любі учні, дорогі батьки. Сьогодні ми зібралися для того, щоб відсвяткувати день останнього дзвоника. Ось і закінчився ще один непростий навчальний рік. Ми продовжували працювати в умовах дистанційного навчання, але у нас все вийшло. Попри всі труднощі, ми не лише зберегли, а й приумножили наші здобутки. Сьогодні ми з гордістю вітаємо наших зірочок, відмінників у навчанні, переможців різних конкурсів та олімпіад.
Успіхи не були б можливими без титанічної праці педагогів. Шановні колеги, ви кожного дня віддавали часточку своєї душі, професіоналізму дітям. І перемоги, які сьогодні ми маємо, це спільна перемога вчителів і учнів. Дякую вам за вашу титанічну працю. Окремі слова подяки хочеться висловити батькам. Без вашої підтримки ми б не досягли тих результатів, які сьогодні маємо. Ви надихали дітей, підтримували нас в усіх починаннях. Тож велика подяка вам. Для усіх наших учнів сьогоднішнє свято символізує початок літніх канікул. Тож бажаємо, нехай вони пройдуть з усмішкою, сповнені пригод і надзвичайних подій. Дорогі випускники, попереду вас чекає новий етап життя, безліч можливостей, скористайтеся ними, будьте сміливими, наполегливими, дійте, і нехай у вас у житті все буде добре. Вами і віримо, що ви станете справжніми громадянинами своєї держави. В добру путь!
Сьогодні особливий день. День, сповнений радості, хвилювання і теплих спогадів. Це урочистий і зворушливий момент. Момент, коли ще одна сторінка шкільного життя перегортається, залишаючи після себе теплі спогади, уроки, перемоги та дружбу. Щиро вітаємо вас зі святом останнього дзвоника.
Дорогі учні, ви подолали ще один рік. Наполегливо, крок за кроком здобували знання, відкривали нове, розкривали свої таланти.
Бажаємо всім гарного літнього відпочинку, нових зустрічей, нових вражень і натхнення.
Цей день завжди сповнений емоцій, радісних усмішок, теплих слів і, звісно, трішки смутку, особливо для наших випускників.
Для випускників цей дзвінок справді останній. Він відкриває двері у доросле життя, сповнене нових викликів і можливостей. Нехай цей шлях буде успішним, гідним і світлим.
Останній дзвінок – це ваш прощальний акорд з ліцеєм, з дитинством, з безтурботними уроками та перервами.
Дорогі діти, ви вирушаєте у нову подорож, тож нехай життя дарує крила для високого польоту, і нехай всі ваші горизонти будуть неочікувано прекрасними. Добру путь!
Ми віримо, ви впораєтесь, знайдете свій шлях, збережете в серце все добре, що дав вам наш ліцей.
Пам'ятайте, ліцей – це ваш дім, де вас люблять, чекають і пишаються вами.
Перед вами цілий світ щасливої дороги. Тож вірте в свої сили і здійснюйте свої найзаповітніші мрії.
Дорогі дев'ятикласники, щиро вітаю вас з останнім дзвоником. Нехай цей день стане для вас початком нового, дорослішого життєвого шляху, цікавого та успішного. За роки, проведені разом, ви стали для мене не лише учнями. 5 років ви були невід'ємною частиною мого життя. Ви моя надія, моя безмежна гордість. І мені б дуже хотілося, щоб ваша життєва стежина була рівною і гладенькою. Але я впевнена на всі 100, якими б труднощами ви не зіткнулися, ви все подолаєте. Адже ви найкращі. Запам'ятайте, ви унікальні, неповторні. Не бійтеся бути собою, йдіть до своїх цілей і ніколи не здавайтеся. Будьте гідними творцями свого життя, будьте справжніми патріотами своєї країни.
Дорогі мої неповторні випускники і випускниці, серце моє переповнене емоціями, адже цей останній дзвоник – це не просто кінець, це початок вашого великого, захопливого шляху. Ви стоїте на порозі дорослості, такі красиві, сповнені мрій та прагнень. Вірте в себе безмежно. Ви маєте силу змінити світ, творити добро, втілювати найсміливіші мрії. Несіть собі Україну, її незламність, її красу, її волю. Пам'ятайте, що саме ви її майбутнє. Будьте щирими, будьте відважними, будьте собою. Хай кожен ваш крок буде сміливим, а життя сповнене любові, щастя та справжніх звершень. Ви моя гордість, моє натхнення, частинка моєї душі. Двері школи завжди відкриті, а моє серце завжди з вами. У добру путь, мої любі, летить вам щастя!
Останній дзвоник в небо лине, а час так швидко-швидко плине. Навчаюсь всі роки завзято, і ось сьогодні ваше свято.
Для вас розсипала весна пахучий цвіт навколо, і дзвоником для вас луна востаннє рідна школа. Аж не вірю, що були ви такі, як ми малі. Мабуть, вже про це забули ваші добрі вчителі.
Сьогодні хочемо побажати великих успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були у майбутті.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Дорогі наші вчителі, шановні батьки, любі друзі!
Сьогодні особливий день, день, коли лунає наш останній шкільний дзвоник. Він сповіщає про завершення важливого етапу в нашому житті, прощається з безтурботними шкільними роками і відкриває двері у незвідане майбутнє.
У цій миті в наших серцях переплітається радість і легкий смуток. Радість від усвідомлення досягнутої мети, від передчуття нових завершень і смуток від розлуки з рідними стінами ліцею, з улюбленими вчителями, однокласниками, які стали нам справжньою родиною.
Ми пам'ятаємо, як несміливо переступили поріг цієї школи маленькими дітьми. А сьогодні ми дорослі, сповнені знань та мрій. Усе це завдяки вам, наші дорогі вчителі. Ваша мудрість, терпіння, відданість своїй справі назавжди залишаться в наших серцях. Ви не лише передавали нам знання, а й вчили бути чесними, справедливими та добрими людьми. Ви вірили в нас навіть тоді, коли ми самі сумнівалися в наших силах. Низький вам уклін за вашу невтомну працю.
Особливі слова подяки ми адресуємо нашим найріднішим людям, нашим батькам. Ваша любов і підтримка були нашою надійною опорою протягом усіх цих років. Ви раділи нашим успіхам і підтримували у важкі хвилини. Ваша віра в нас додавала нам крил. Дякуємо вам за безмежну турботу і розуміння.
Наші любі однокласники, скільки всього ми пережили разом, і перші радості перемог, і гіркоту поразок, шкільні розмови на перервах, хвилювання перед контрольними, шкільні безтурботні вечірки та мрії про наше спільне майбутнє. Ці часи назавжди залишаться в нашій пам'яті як час ставлення дружби і незабутніх вражень.
Сьогодні ми робимо крок у нове життя. Перед нами відкривається безмежна кількість можливостей. Ми віримо, що знання і цінності, отримані в цій школі, стануть фундаментом для наших майбутніх звершень.
Ми обіцяємо з гідністю нести звання випускника нашого ліцею і ніколи не забувати шкільних друзів, а також завжди пам'ятати настанови наших вчителів.
Хай щастить усім нам на нових життєвих шляхах. До побачення, рідна школа. Дякуємо за все.
Vielen Dank, liebe Schule, für alles, was du für uns getan hast.
Herzlichen Dank, liebe Lehrer.
Grazie mille.
Дякую.
З цілого серця дякуємо школі.
Щиро дякую.
Дякуємо.
Айтах Коль.
Дякую.
Буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок. Лиш одна визначає, ким станеш ти.